Доброго дня! Вас вітає Пригода Євгеній Олександрович. Сьогодні я розповім вам, як користуватися Excel. Для цього ми імпортуємо в базу даних таблицю з полями співробітник, посада та зарплата. Далі ми для кожної комірки створюємо власне ім'я в розділі формули. Далі для кожного з місяця створюємо звітність. Для цього виділяємо кожен з листів та заповняємо їх однаковими даними. Потім створюємо річний звіт, де вказуємо всю необхідну нам інформацію. В наступному пункті ми створюємо спарклайни, це так звані гістограми для швидкого перегляду статистики. Далі ми захищаємо лист. Для цього правою клавішею клацаємо на лист та нажимаємо "Захистити лист". Ось ми бачимо, які ми можемо виділити функції для захисту листа. Можемо також скористатися паролем. Далі ми виділяємо консолідацію в розділі "Дані", де можна сполучити два окремих діапазони. Також виділяємо нашу таблицю, щоб не друкувати нічого зайвого, ми нажимаємо "Область друку". Створюємо область друку. Наступним нашим пунктом це є виділення окремого діапазону. Так можна зазначити діапазон та створити його свойства. Я дозволив доступ до